А так, до речі, про Вірменію також згадувала. У них теж збройні їхні сили. А, до речі, нагадаю, що це член ОДКБ цієї такого, я не знаю, як це, косплей НАТО путінський, я не знаю навіть, як це назвати, візьмуть участь у військових навчаннях НАТО. Це буде одна із 5 країн, які не є членами Альянсу, але стануть учасниками. Представниця Міністерства оборони США озвучила інформацію щодо участі Вірменії. Навчання Defender 23 мають відбутися на території 10 європейських країн наприкінці квітня. Ну, стосовно Вірменії, тут теж, знаєте, у нас протягом всього повномасштабного вторгнення цього ми спостерігаємо достатньо таку вже, ну, бачу, характерну для них поведінку, коли от нібито щось там таке кажуть чи роблять, і великі сподівання на те, що ця країна вийде з орбіти впливу Путіна, натомість на дії якісь послідовні це не завжди переходить. Ось ці навчання, чи це може вже бути сигналом таким, що, ну, Вірменія все ж таки визначилася?
Ну ні, звісно, ні. Ну, слухайте, я вам наведу інший приклад, більш яскравий і для нас більш, може, болісний навіть, я б сказав, болісний. Це приклад Грузії. Ну, вибачте, країна, яка і проголосила євроінтеграційний і євроатлантичний шлях, і з якою нас дуже багато що поєднує, так, і певний час вона була для нас прикладом реформ, так, тут і Михайло Николозович до нас приїжджав, тут щось намагався нам зробити, і там, і так далі, і так далі. У нас більш такі тісні зв'язки, знаєте, я пригадую Саакашвілі з Сандрою на новорічному майдані у 2004 році, коли він стояв поряд з Ющенко, і ми там всім їм кричали там і так далі, це були якісь сподівання. Але й вони стоять на розкоряку і не займають позицію таку чітко проукраїнську, так? Тому що вони, ну, вони, може, перебільшують, може ні, але фактор впливу Росії дуже серйозний. А в Вірменії він надсерйозний. Вірменія взагалі заручник Росії. Я просто нагадаю, може, не всі телеглядачі знають, що окрім там бази військової в Гюмрі, російської військової бази, окрім російських миротворців в Карабасі, в Арцаху, як звуть його в Вірменії, кордони Вірменії з Турцією охороняють прикордонники російські, немає вірменських прикордонних військ. Вся енергоструктура належить структурам російським Вірменії. Ця країна, вона просто лежить, вибачте, в кишені у Путіна. І намагання від цього вирватись, я, чесно кажучи, я навіть не знаю, як це може бути.
Ну ніяк. І тому це якісь, звісно, якісь там кроки робляться для того, щоб продемонструвати, що вони ж все ж таки, ну, більш-менш там незалежні, так, ну, є якісь відносини з НАТО. Ну, до речі, тут теж нема такого нічого. Не всі якісь маневри, навчання проводяться серед лише членів, там залучаються інші країни. Це нормальний теж порядок. Це зовсім не значить, що там йдеться про те, що Вірменія ось там до НАТО. Ні, це взагалі в порядку денному не йдеться про це зовсім, абсолютно.
А так, але чому ж в такому разі Вірменію запрошують до участі у цих навчаннях? Це якийсь зараз їм сигнал підтримки, чи така пропозиція теж визначатися?
Ні, це просто нормальна така міжнародна співпраця альянсу з іншими країнами. Такі відносини, ну, з багатьма країнами нормальні поза рамками НАТО. Не обов'язково мати співпрацю з НАТО, і це не означає такого безпосереднього впливу там Брюсселю і так далі. Це нормальні такі міжнародні відносини.
Ну, а загалом, якщо говорити про Вірменію, то тут ми можемо говорити про що? Що країна фактично зараз під теж такою гібридною окупацією Росії знаходиться і не має можливість сказати своє слово, чи про небажання говорити своє слово?
Бажання дуже велике є. І ми згадаємо, ось коли були ці народні протести, навіть революція, про яку казали, яка привела до влади там народного прем'єра, оцього Пашиняна.
Якого ми зараз бачимо фактично, так.
Так, людина, ну, дійсно вважалася, і може вона і є таких прозахідних там ліберальних демократичних поглядів. Але така ситуація в країні, що вона є заручником. Вона цілком залежить від військової допомоги Росії, від політичної позиції Росії на Південному Кавказі. Без підтримки Росії вона стає безпорадною перед дуже зміцнившимся Азербайджаном, який претендує на повне повернення тих територій, які були забрані у Азербайджана на початку 90-х і вважаються, ну, міжнародними.
До речі, так, загострилася ж так ситуація останніми днями, були якісь сутички.
Ну так, там, ну, так, якщо прямо казати, азербайджанці витісняють російських миротворців і залишки якихось там вірменських сил з Нагорного Карабаху. Вони відчувають нинішню слабкість Росії і відчувають свою силу не лише після 44-денної війни, але й після того було багато кроків, які розширили вплив Азербайджану на цю територію. І я думаю, що це буде продовжуватись. Ослаблена Росія, вона не дуже такий корисний союзник, партнер, старший партнер для Вірменії, але іншого немає. Ось в чому справа. Ну, хіба що там про Іран йдеться, але це окрема тема, це ми далеко підемо.
А так, це точно. Ну тут, власне, я це все питала з огляду на те, щоб ми розуміли теж, наскільки ми зараз можемо сприймати слова Вірменії, так, бо ми пам'ятаємо теж те піднесення, яке було внаслідок ратифікації Римського статуту, але виявилося, що це зовсім не для того, аби здати Путіна. Ну що ж, будемо далі слідкувати за ситуацією. Леоніде, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Вас вже мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, політичний оглядач Леонід Швець до нас долучився.